Консультація для дітей. Правила поведінки з домашніми улюбленцями. У даному відео використані матеріали, які розроблені благодійним фондом «Щаслива лапа». Дбайливе ставлення до улюбленця. Ніколи не тягни тварину за хвоста, не кричи і не лякай її. Гладь тварину тільки, коли вона захоче. Важливий догляд за улюбленцем. Годуй спеціальним кормом. Людська їжа не призначена для тварин. Завжди наливай свіжу водичку та допомагай батькам прибирати за своїми улюбленцями. Безпека є дуже важливою. Не заважай тварині, коли вона спить. Не підходь до тварини, коли та їсть. Після гри з тваринкою обов'язково треба помити руки. На прогулянці треба тримати тваринку на повідку, не підходити до чужих тварин без дозволу їх господаря. На вулиці треба обов'язково прибирати після свого улюбленця. Люби свою тваринку та приділяй їй багато уваги, але не забувай, що тваринка також може втомитися. Якщо тобі здалося, що тваринка сумує чи погано почувається, скажи про це дорослим. І пам'ятай, що тварина не іграшка, а жива істота. Дотримуючись простих правил, ти зробиш свого улюбленця щасливим, а він тобі подарує вірність та неперевершені емоції.